Доброго дня, шановні батьки! З вами Алла Сіренко, кандидат педагогічних наук, тренер програм як міжнародного, так і всеукраїнського рівня. Також я являюсь регіональним експертом методики моніторингу якості дошкільної освіти ЕКЕРС-3. Рада повідомити вам, що з цього навчального року починає працювати наша Академія батьківства. Кожен навчальний рік передбачає, що ми можемо згадати про те, як навчатися, чому навчатися, для чого навчатися. І оскільки наш життєвий шлях взагалі передбачений постійним навчанням, то і ми створили Академію батьківства. На жаль, нас ніхто не вчить бути батьками. Тому для чого створена наша Академія батьківства? Сьогодні ми опинилися з вами в сучасних умовах, військових діях, до чого не були підготовлені ні ми, ні наші діти. Тому розібратися із тим, як поводитися з дітьми під час воєнних дій, як говорити з ними, про що з ними говорити, і з якого контексту дитина розуміє, що відбувається і з нею, і з батьками, і взагалі в суспільстві. Наскільки соціалізувати дитину. Далі ми з вами можемо знайти відповіді на дуже болючі питання, на ті, які хвилюють з нашого досвіду майже всіх батьків. Ну, перше, як виховати успішну дитину? Успішна дитина для кожного особлива. Кожен собі малює успішність своєї дитини по-своєму. Що робити для того, щоб самодостатньою виростити дитину, яка в подальшому буде здатна будувати своє успішне життя без нас? Тому що рано чи пізно всі ми розуміємо, що дитина піде сама в цей великий світ. Він дуже швидко змінюється, все минає, стається дуже багато всього нового. Цифрове суспільство, яке на сьогодні панує, взагалі дуже і дуже мінливе. Як забезпечити інтелектуальний розвиток дитини? Сьогодні із багатьох екранів йде мова про те, що ми з вами дуже погано мислимо. Думки наші розхристані. І взагалі, чесно кажучи, передаємо цю функцію нашим гаджетам. Якщо потрібно щось знайти, якусь інформацію, ми швидше за все загуглимо. Не будемо піднімати ніяких енциклопедій і словників. Тому як навчити дитину думати? Це ми все з вами розберемо. Крім того, Ми будемо розбирати з вами, що таке щастя для дитини, яке воно, чи це трубочка з кремом, чи можливо побувати у бабусі, а може сходити в зоопарк. Яким має бути життя дитини, щоб в подальшому вона відчувала себе щасливою. І ми не будемо забувати про нас, про батьків, як віднайти свій власний емоційний баланс в сьогоднішніх умовах. Оскільки це відповідь на попереднє запитання. Якщо ми, батьки, щасливі, разом з нами це щастя передається і дитині, і дитина також може бути разом з нами щасливою. Які форми роботи ми пропонуємо вам? Перше, це групові та індивідуальні консультації. Ми можемо з вами групою розбирати, можливо, спільні питання, які вас турбують. Можливо, маніпуляції дітей, можливо, істерики дітей, можливо, тривожні стани і так далі. Семінари та тренінги загального такого характеру, де ми з вами можемо розбирати питання цифровізації, екранного життя, терміни екранного життя для дітей, як це впливає на психіку дітей. Ну і, звичайно, оскільки ми академія, ми розробили дуже величезний, глобальний, дуже цікавий курс «Керівництво для Мері Поппінс». Складається з 12 занять, і тут ми з вами будемо детально розбирати, як формується мозок дитини, які нейрони, які центри мозку формуються найпершими, як формується світосприйняття дітей, як у дитини складається картина світу, з яких елементів, і які ці елементи мають бути, щоб дати відповідь на ті запитання, що треба зробити, щоб дитина була щасливою або успішною. Знову ж таки, ми не забуваємо про себе. Практичні заняття з використанням дихальних процедур для емоційної саморегуляції та зняття тривожності. Ми також люди, нам також треба відпочинок, нам також треба емоційний баланс. Щоб не затягувати нашу першу з вами зустріч, хочу сказати, що перші наші зустрічі будуть безкоштовні. Якщо вам сподобається наше спілкування, якщо сподобаються ті відповіді, які ми з вами знайдемо на ваші запитання, якщо ви зрозумієте, що сенс батьківства в тому, щоб зробити дитину і успішною, і щасливою. На екрані ви бачите зараз всі контакти. Ну і хочу сказати, що дуже чекаю на наш зв'язочок. Телефонуйте, пишіть, приходьте. У мене до вас питання і прохання. Ну, перше, чи зацікавилися ви? А по-друге, для того, щоб нам зустрітися, ми обов'язково маємо зв'язатися по телефону і визначити наш час зустрічі. Дуже чекаю нашої зустрічі. До зв'язку!